Якщо ми кажемо про «Нептун», це система, яка розроблялась одразу ж в декількох напрямках. Ми кажемо про можливість запуску з надводної платформи, можливість запуску з надземної платформи і можливість запуску з повітряної платформи. Тобто передбачалось використання цього, цієї ракети з літака Су двадцять чотири. Ну, на той момент та зброя, яка у нас була, та авіація, яка у нас була. І додатково треба зазначити, що передбачалась модернізація, яка дозволяла працювати по суходолу, не тільки по морських цілях, але й по суходолу. Але для прикладу, для розуміння технологічності даного засобу, тому що дехто з проросійських рупорів Кремля постійно наголошує, що це модифікована стара радянська ракета. Але, вибачте, наша модифікація дозволяє нам йти на висоті три метри над морською гладдю, на відміну від російського «Онікса» Р вісімсот, яка може летіти лише на десяти метрах від морської гладі. Тобто ми кажемо про те, що ми суттєво, якщо ми кажемо про морську модифікацію, ми суттєво обходимо певні засоби, які дозволяють виявляти нашу ракету. Треба зрозуміти, що окрім того, що модифікувалася система наведення, точність наведення, модифікувалася система інерційної навігації, яка дозволяє нам працювати над суходолом. Це суттєва різниця у відпрацюванні над морською гладдю або над суходолом. І тому би я сказав би, що насправді пере, не тільки збільшена дальність, а ще й збільшені деякі технічні параметри, які нам дозволяють використовувати більше корисне навантаження і бути більш точними. Тому що, в принципі, якщо подивитись, я думаю, ми доволі часто її застосовували, і поки що, принаймні, є лише один фотопідтвердження, що російська протиповітряна оборона змогла її перехопити.